Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наш марафон новин, що відбувається в наших містах в царині архітектури, урбаністики і міського сталого розвитку. Поїхали! Цікава новина від Національної спілки архітекторів в Чернівцях. Там оголосили відкритий архітектурний бліц-конкурс на кращу проектну пропозицію комплексного благоустрою парку імені Шиллера, Фрідріха Шиллера в місті Чернівцях. От ділянка є неподалік центру. Дуже так, чесно кажучи, кумедно трошки виглядає. Ділянка з площею для архітекторів, які мали би зрозуміти якийсь відразу матеріал. От така, а портрет Шиллера на пів екрану навіть не вміщається на весь екран, треба його скролити. Ну, менше з тим, друзі, є телефони, є контакти. Про підстава для виконання для цього рішення про конкурс є рішення виконавчого комітету від 23.08.22. От чому це бліц-конкурс, це, чесно кажучи, трошки підхарює. Тобто, що це бліц-конкурс для парку. Тривалість 2 місяці з 10 жовтня 2022 року по 10 грудня 2022 року. Тому, будь ласка, ознайомтеся на сторінці спілки, є умови конкурсу, хто почуває себе в силах, будь ласка, беріть участь. Хочу нагадати, друзі мої, що до кінця вересня триває набір на нульовий курс від Харківської школи архітектури. Якщо ви хочете спробувати себе, ви, в першу чергу, випускник, ви закінчили школу і ще сумніваєтесь, чи стати архітектором, чи міським планувальником, тобто урбаністом, то, будь ласка, вам дорога в ХША, я вам дуже-дуже особисто рекомендую. Контакти будуть нижче, будь ласка, підписуйтесь. І також ХША шукає координатора бажано з архітектурною освітою для так само цієї школи, тому кого цікавить вакансія, думаю, зараз роботою не дуже добре, тому, будь ласка, зголошуйтеся. На Київщині від початку року сталося понад 80 автопригод з велосипедистами. Від початку року внаслідок наїзду автомобіля на велосипедистів постраждала 61 людина. Зокрема, вчора, 13 вересня, в Борисполі сталося ДТП за участі автомобіля ВАЗ-2110 та велосипедиста. На щастя, в цій пригоді постраждав тільки ровер. Ну, очевидно, патрульні вкотре закликали водіїв та велосипедистів дотримуватись правил дорожнього руху. Ми всі з свого боку закликаємо всіх очільників владних, які відповідають за благоустрій і за взагалі політику вуличну в наших містах і ОТГ, розвивати велосипедну інфраструктуру і, найголовніше, безпечну велосипедну інфраструктуру для того, щоб навіть діти могли їздити безпечно в школу і батьки не боялися, що щось з ними станеться. Ясно, що коли почалися проблеми з бензиною, коли маса автомобілів не мала як заправитися, багато людей почало пересідати на авто, на велосипед, не мали навичок, скажімо, до цього. Нас не вимагають велосипедистів здавати на якісь елементарні права, так, ну, напевно, як мінімум не то, що права, а просто знати, як треба їздити. Ось, і, крім того, з низькою культурою водіння автомобілістів, от виходить така неприємна статистика. Але я вірю, що все рівно потрібно велосипедну інфраструктуру розвивати однозначно. ЛУН місто пише, показали інфографіку, цікаво, з яких регіонів цікавляться новобудовами в Україні. Лідером є Київ і Київська область, 54 і 63% області, ну, відповідно, 54 в Києві і в області цікавляться, власне, місцеві мешканці, так, з цієї ж області. З решти областей України 29% цікавляться Києвом і Київською областю, і з інших країн цікавляться порядка 17% взагалі тим, що відбувається на ринку. У Lviv дуже цікава ситуація. У Lviv 53% цікавляться самих львів'ян, 21% киян цікавляться львівською нерухомістю, 12% з інших областей і 14% з інших країн. Ну, чесно кажучи, тяжко зрозуміти, від якого числа були взяті ці дані. Ну, я розумію, що дані взяті з статистики пошуку через сайт ЛУН. Так? Відповідно, чи це є порівняльно з тою кількістю, яку шукали до війни, я тут насправді немає такої графіки. Ось, але, що цікаво, зверніть увагу, що по всіх областях порядка від 31 до 40, до 54 навіть відсотків, все рівно люди цікавляться новобудовами в своїх містах. Це дуже цікаво, чесно кажучи. Це дуже, мені здається, обнадійлива статистика. Співзасновник фудкорту Київ Фудмаркет та ресторатор Алекс Купер орендував приміщення колишньої будівлі трамвайної диспетчерської біля Львівської площі, в якому планується відкрити новий заклад «Аві», що стане мережевим варіантом ізраїльського кафе «Шалом». Як передає видання, ресторатор відкриває новий заклад у колишній будівлі трамвайної диспетчерської. Там був скандал про те, що це також модерністична пам'ятка, і вона прикольна, бачите, така консоль, її можна причесати, відреставрувати і, в принципі, ту харизму архітектури залишити. Значить, на запитання, чи планується реконструкція будівлі, Купер відповів, що ні, нічого не будемо реконструювати чи надбудовувати, просто відремонтуємо приміщення. Спільнота отримує відремонтоване приміщення, яке не буде мати вигляд закинутого, там не буде додано жодного елементу з погляду архітектури чи дизайну, ми просто відновимо, щоб усе мало такий вигляд, як на фотографіях 82-го року, розповів Купер. Команда Купера планує провести ремонт, встановити вікна, а також відновити коричневу плитку на фасаді. Там є прикольні елементи, як смуга з алюмінію, яка йде по периметру будівлі. Від неї залишився якийсь шматок, але ми відновимо саме такий профіль. Зазначимо, трамвайна диспетчерська на вулиці Бульварно-Кудрявській була збудована у 82-му році, коли я родився, між іншим.
Ровесниця. Споруду будували як трамвайну диспетчерську, але її не використовували за призначенням вже з 96-го року, після закриття трамвайної лінії. З 11 до 15 року в просторі працювали заклади. На першому поверсі готували бургери в Бургер Фарм, на другому бар і діджей Плейс Фазенда. Раніше планувалось на місці будівлі звести вхід в метро на станцію Львівська брама. Ну, прекрасно. Одним словом, віримо. Поки що віримо, хочемо. Дякую. Дякую, що модернізм відновлюється не тільки в Штатах, як ми говорили в минулому випуску, але і в Києві. На Київщині створено 50 полігонів для зберігання будівельного сміття. В Київській області облаштовано 50, немало, небагато полігонів для зберігання будівельного сміття, що утворилося внаслідок руйнації. Про це розповів міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Спершу ми повністю проінспектували Київ і Київську область, зробили робочу Google-карту, щоб зрозуміти, де що знаходиться, кожна локація, фото, провели відповідні наради з мерами, з головами об'єднаних громад. Обласна адміністрація вже утворила 50 локацій, куди тепер централізовано звозять відходи руйнації. Далі їх сортують, щоб у подальшому переробити. Сміття будуть подрібнювати, щоб його можна було повторно використовувати під час відновлення доріг, будівництва тимчасових переходів, переїздів тощо. Спочатку ми думали, що для того, аби впоратися з відходами руйнації, потрібна велика кількість бюджетних і грантових коштів, але сьогодні утворені купи відходів вже беруть і повторно використовують будівельники або ті, кому це потрібно. Це не вирішує проблеми повністю, бо залишаються небезпечні відходи, але їх значно менше, і на них ми вже точно можемо знайти ресурс для того, щоб утилізувати екологічно безпечним методом. Як повідомлялося, за даними Київської школи економіки, станом на 5 вересня в Україні з початку війни пошкоджено, зруйновано або захоплено щонайменше 15 тисяч багатоповерхівок, 115,9 тисяч приватних будинків, 412 промислових підприємств, 44 соціальні центри, 1118 закладів середньої освіти, 1991 магазин, 593 аптеки, 978 медзакладів, 511 адмінбудівель і 1153 культурні, спортивні та туристичні об'єкти. Ось такі страшні цифри. І насправді ще не кінець, ми ще далі воюємо, і русня далі руйнує наші міста і нашу країну загалом. З позитивних новин: 150 переселенців отримують домівки, шведи будують житло для внутрішньопереміщених осіб на Волині. У Ківерцівській громаді Волинської області на території оздоровчого табору шведи-будівельники зводять житло для вимушено переміщених осіб. Найближчим часом тут зможуть отримати нову домівку 150 переселенців. Бачите, Цікавий, простий, лаконічний, незамисловатий каркас, стальні колони і далі дерево, утеплення тощо. Днями на Волинь прибули вже 5 вантажівок, чи ще 5 вантажівок з будматеріалами від меценатів зі Швеції. Серед них 6 сучасних теплонасосів для забезпечення опаленням помешкань. Крім того, у Волинську громаду приїхали більше 20 шведів-будівельників, які вже розпочали роботу. Зазначають, що кожний спеціаліст – це власник того чи іншого підприємства в Швеції, яке спеціалізується на будівельних матеріалах. Наразі триває модернізація існуючих будівель, незабаром тут утеплять фасади та відремонтують дах. Також для зведення нових житлових споруд заливають фундаменти, додають у обласній військовій адміністрації. Станом на 13 вересня розселили і забезпечили всім необхідним 73 тисячі переселенців. Це про Волинь йде мова. Наразі в області проживають та мають статус внутрішньо переміщених осіб майже 60 тисяч людей. За даними облдержадміністрації, в області можливо додатково розмістити ще до 13 тисяч осіб. Приватний сектор, готелі, комунальні заклади, заклади, які не задіяні в освітньому процесі, хостели тощо. Більшість місць знаходяться в територіальних громадах, віддалених від обласного центру. Прекрасно. Я дуже радий, насправді, як собі дає раду Волинь, і дякую, звичайно, нашим партнерам європейським, які не словом, а ділом нам допомагають. На кінець новин ми завжди показуємо, що ж цікаво відбувається на Заході. Я вже показував кілька проєктів креативних від компанії SmartWall, наших колег з Відня. Цього разу я хочу показати дуже класну, як на мене, міську, сільську швидше, ратушу. По-німецьки це називається Rathaus. Rathaus у Нижній Австрії, яка має площу всього-навсього 1240 квадратних метрів, але на перший погляд з фасаду вам здається, що це просто велика хата. Так? І насправді, на що хочу звернути увагу? Увагу я хочу звернути на те, що чому в даному випадку ратуша не виглядає як адміністративна споруда з якоюсь вежечкою, як це притаманно європейським містам, а чому вона виглядає як видовжений будиночок? Тому що її посадили в конкретне середовище, на конкретну вузьку і довгу ділянку, і ви бачите, які силуетні дахи навколо. Попри те, що це історичне містечко, тут є катедра поруч, але середовище, як на мене, посадили це ідеально. Немає ця ратуша площі, як це притаманно невеличким містам, але мені насправді дуже і дуже подобається. Повністю дерев'яний каркас. От, подивіться, як воно біля тої барокової катедри стоїть і абсолютно не випирається вперед. Так? Ратуша зроблена повністю з дерев'яних клеєних конструкцій. При вході ви попадаєте в двохсвітній атріум. Нічого зайвого в декорі, абсолютно проста лаконічна структура. І, ну, як на мене, все, що просто, це все геніально. Тому хай в наших ОТГ після війни з'являться сотні, тисячі нових креативних, нетипових, хочу зазначити, проєктів, таких як цей і, можливо, кращих. У мене все. Хай наші міста і ОТГ будуть найпрекраснішими на землі. Хай у нас будуть тільки хороші новини з фронту. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, які захищають нас від супостата. Па-па, до наступних новин.